Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Соратник Тимошенко нардеп від «Батьківщини» Валерій Дубіль подав небезпечні зміни до системи держзакупівель ліків. Йдеться в повідомленні ГО «Афіна. Жінки проти раку». За інформацією, правки ГО до законопроекту номер 13420 дозволять постачальникам, що виграли тендер, самовільно замінювати ліки на еквівалентні без згоди ДПМЗУ. Вводять обов'язковий лабораторний контроль для ліків з паралельного імпорту, фактично блокуючи їх ввезення. Це означає, що пацієнти, які лікуються за державний кошт, можуть не отримати потрібні препарати, їх замінять на ті, що легше поставити, а дешеві та перевірені за стандартами ЄС ліки просто зникнуть з ринку. Ще один цікавий факт в даному контексті: нардеп родом з Чернігівщини, як і Deutsche Pharm, постачальник, який уже місяцями зриває поставки 12 препаратів. За даними з єдиного держреєстру, компанія Deutsche Pharm належить дружині очільника Чернігівської обласної організації «Батьківщина». Компанія понад півроку затягувала реєстрацію та поставку ліків тяжкохворим. Кінцевий термін поставки був 3 лютого 2025 року. Весь цей час пацієнти залишались без лікування, адже придбати препарат власним коштом теж було неможливо.